Radio U A Chicago.
Чи сказав Портников правду про корупцію та війну? Мене звати Назар Мухачов, і, власне, мені один із підписників і, можна сказати, шанувальників надіслав фрагмент відео пана Портникова, його розмови, і попросив прокоментувати. І, власне, відео закінчується, цей фрагмент відео закінчується словами «Валіза, вокзал, Варшава», і коментар стосується корупції. Пропоную його вашій увазі, а, власне, потім надам свої коментарі.
Натомість люди, які можуть бути, ну, я не можу сказати про критичну масу, але активною групою, до прикладу, приймають рішення виїхати з України, тому що їх шість мільйонів доларів в ліжку керівниці МСЕК Хмельницької області тригерить більше, ніж російські збройні сили.
Ну, це їхні проблеми, що їх це більше хвилює, ніж російські збройні сили. Я не лікар ніякому ідіотизму. Вибачте, я давно це намагаюся пояснити. Якщо тебе хвилює, що в тебе корумпована країна, а не те, що цієї країни е, скоро не буде, валіза, вокзал, Варшава.
І так, що ми маємо? Маємо ми достатньо цікаву фразу. Взагалі, розмова пана Портникова з Айвазовською, вона досить цікава, достатньо глибока, високоманіпулятивна багато в чому. І отут ми підходимо до ключового питання. Ключове питання полягає в тому, щоб бачити суть. Коли ми говоримо в цілому про журналістику, то від будь-якої журналістської роботи найважливішим є післясмак, який вона створює. Чому? Тому що саме цей післясмак, він формує певний світогляд, світогляд мільйонів українців, коли ми говоримо про, а, власне, медійно настільки розкручених персон з розряду там Портникова чи Арестовича, чи кого-небудь такого рівня, то дійсно це формування мільйонів світоглядів, тобто формування масового світогляду українців. І отут виходить така дуже-дуже цікава річ. Корупція нібито протиставляється війні і кажуть, що якщо тебе хвилює більше корупція в державі, аніж війна, то тоді виїжджай, їдь там в Європу і так далі, тому що, ну, якби ти не повинен жити в такій державі, якої ти не цінуєш, не цінуєш батьківщини і так далі. Весь фокус уваги перекидається на війну. Чи правильно це, на вашу думку? На мою думку, це категорично неправильно, і це таке спеціальне, високоманіпулятивне і дуже тонке розмивання політики, розмивання того, що відбувається. Війна, насправді, за великим рахунком, це є також продовження політики. Причому війна не вичерпується, насправді, фізичним рівнем. Війна ведеться на світоглядному рівні, війна ведеться на інформаційному рівні, війна ведеться на організаційному, на економічному рівні. Фізичний рівень війни, він вже завершальний. Він дуже зрозумілий для всіх, тому що лиється кров, вбиваються люди, використовується зброя там і так далі. Але це найнижчий рівень війни.
І коли ми дивимося на війну комплексно, на війну фізичну, ми не можемо закривати очі на такі явища, як корупція. Тому що війна теперішня нерозривно з корупцією пов'язана. Нерозривно пов'язана із пограбуванням України. Якби нас не зробили слабкими при нашій мовчазній згоді, при тому, що більша частина українців не розуміли, що відбувається, але якби нас не зробили слабкими, то чи стала б можлива війна? Коли ми говоримо про корупцію теперішню, під час війни, під час повномасштабної війни, про мільйони доларів в голови Хмельницької мсек, про прокурорів-інвалідів, і вони інваліди не тільки в Хмельницькій області, у мене нещодавно було певне спілкування і навіть суд з прокуратурою, я про це розкажу в окремому відео. Ви розумієте, що кожен мільйон доларів, вкрадений під час війни, а це вкрадені гроші, навіть попри те, що їх приніс хтось там в якості хабаря для того, щоб там відкупитися, купити собі е, фіктивну інвалідність, уникнути призову там і так далі, це все рівно крадені гроші. Так от, кожен такий мільйон доларів – це певна кількість життів українських воїнів. Не можна побудувати, знаєте, пряму математичну формулу. Але те, що розкрадання впливає, безумовно впливає. Чому? Внаслідок розкрадання держава недоотримує грошей. Внаслідок корупції гроші, які могли б бути направлені на фронт, направлені на виробництво озброєння, на виробництво боєприпасів, патронів і так далі, і так далі, вони туди не йдуть, вони туди не направляються. І як наслідок, а який наслідок? Ви знаєте, навіть коли ми візьмемо таке явище, як волонтерство, яке є, на мою справжнє волонтерство, є явищем дуже активним і таким благородним насправді, і важливим. Але ви розумієте, що ця диявольська олігархічна система навіть таке явище, як волонтерство, використовує для свого корупційного збагачення. Чому? Тому що ті дірки, які є на фронті, які є в забезпеченні українських воїнів від людей, від благодійних фондів, від своєї сім'ї і так далі, ці дірки мала б закривати держава. При тих мільярдах, десятках мільярдів доларів, які нам передають в якості допомоги. Але ці дірки закривають люди своїм коштом, за великим рахунком, не маючи коштів, пенсіонери, несучи там по двісті доларів, по двісті гривень зі своїх там чотирьох-п'яти тисяч гривень пенсії, а близько п'яти мільйонів пенсіонерів отримає пенсію в Україні меншу від п'яти тисяч гривень. Це потрібно усвідомлювати. Вони несуть, по суті, останнє, тому що вони розуміють, що це потрібно українським воїнам. І е, Система продовжує збагачуватися. І от тут якраз я хочу підійти до такого а, сутнісного моменту. А сутнісний момент полягає в тому, що така ситуація, така національна катастрофа, яка в нас в Україні відбувається, вона була б неможливою, якби масова свідомість українців бачила суть політики, суть економіки, розуміла, що насправді відбувається. Але ми не бачимо. І не бачимо ми, в першу чергу, через те, що нам в певний спосіб сформували систему освіти, і в певний спосіб ведеться задурманення, одурювання і навіть зомбування через засоби масової інформації. І роль інтелектуалів, причому таких талановитих, глибших інтелектуалів з розряду там, того ж Портникова чи Арестовича, в теперішньому стані масової свідомості українців вона достатньо велика. Коли ми говоримо про державу, то держава завжди є похідною від народу. Держава повинна бути вищою формою організації народу. І якщо це форма організації народу, то вона має виконувати певні завдання. Ті завдання стосуються життя народу, його добробуту, якості життя, фізичного здоров'я, ментального здоров'я, кількості українців, які тут живуть і так далі. Ще й до повномасштабної війни ми втратили принаймні дванадцять мільйонів українських громадян. Принаймні дванадцять мільйонів ще до повномасштабного вторгнення. Будучи фактично за сировинними ресурсами найбагатшою державою в Європі, маючи третій ядерний запас в свій час і так далі, і так далі. Процес приведення нас до такої національної катастрофи, він не був випадковим. Це була неоголошена війна, яка продовжується зараз. Причому продовжується вона не тільки на фізичному рівні. Економічна війна проти українського народу продовжується. Нас продовжують грабувати, продовжують розкрадати політико-економічними методами наше національне багатство, нашу землю, наші надра. Продовжують повний розпродаж України під час повномасштабної війни. І цей розпродаж, він несе для нас екзистенційні загрози, в певних сенсах не менші, ніж насправді зовнішній ворог. І тут важливий є момент, що для справжнього розуміння того, а що ж насправді відбувається, не можна розділяти ті явища, які мають місце. Не можна розділяти виключно і ізольовуватися на очевидному зовнішньому ворозі.
І отут я хочу підвести вас до досить таки цікавого висновку. Я чимало часу його обдумував, обговорював з різними людьми. І є певна категорія людей, яка заслужила, так би мовити, медійний авторитет, інтелектуальний авторитет, і яка виходить і розповідає постійно українцям щось, коментує політичні новини, розповідає, як би мало бути, які треба реформи там і так далі. А ця категорія людей насправді не є друзями українського народу. Тому що в системі координат, про яку я завжди кажу, якщо ми візьмемо площину, поділимо на чотири частини. В одній частині є інтереси українського народу, в іншій частині інтереси олігархів в Україні, ще одна е, частина – це інтереси глобалістів, транснаціональних корпорацій, і ще одна частина – це інтереси московської агентури. Так от, є ціла категорія діячів, яких нам подають як інтелектуальних авторитетів, які насправді працюють не в інтересах українського народу, а в інтересах глобалістів або олігархів. Причому насправді можуть отримувати фінансування і звідти, і звідти. Там все буває досить тісно переплетено. А свій авторитет вони здобувають на двох речах. І ці дві речі дуже важливі. Перша – це антимосковська риторика. Причому ця антимосковська риторика може бути глибша, може піднімати там якісь історичні питання, може ще щось, тобто може бути вона така достатньо глибока, аж ненависть і так далі. Але Московія, Путін – це очевидний ворог. Очевидний і зрозумілий. Можна того ворога висміювати, там, смішненькі відео там, з дурним обличчям Ківи, нині вже покійного зрадника показувати там, і так далі. І народ на такий ура-патріотичний контент ведеться. І отут ми якраз підходимо. Перша частина – антимосковська риторика. І друга частина – це те, що я називаю ура-патріотизмом. Причому цей ура-патріотизм, а, насправді це обернена сторона медалі, чи повністю аналогічна риса, як е, в тих, кого ми називаємо ватниками. Все буде Україна. Яка Україна? Україна без українців? Україна, в якій все наше національне багатство розкрадене? Україна, в якій найкращу частину нашої, нашого народу було використано, я кажу про добровольців, було використано в якості штурмової піхоти, коли ми говоримо про цвіт нації, для того, щоб знищити, тому що добровольці насправді є загрозою для олігархічної системи.
Україна, в якій незрозуміло, яке місце в майбутньому буде займати український народ. Державність залишиться, форма залишиться, вивіска буде Україна. Тільки влада і власність назавжди перейде в руки когось іншого, а не українців. І навіть, хоча в дев'яностих і далі в двохтисячних відбувалася певна боротьба, і деякі українські інтереси пропагувалися, але ж ми повинні дивитися комплексно на це все, що відбувалося. Результати не брешуть. Ми прийшли до національної катастрофи, нас привели до національної катастрофи. Ми і без путінського повномасштабного вторгнення стрімко втрачали людей. Рівень забезпеченості падав постійно, тривалість життя скорочувалася, феноменально скорочувалася, ще й до повномасштабної війни, а зараз це взагалі демографічна катастрофа, по суті, умови такого собі прихованого геноциду. І якщо ми фокусуємо свою увагу тільки на Путіні, ну то ми приречені. Ми просто приречені. І ті, хто фокусує нашу увагу тільки на очевидному зовнішньому ворозі, тому що державність може бути втрачена, там і так далі, вони маніпулюють. Маніпулюють дуже тонко, вони відводять увагу і прекрасно себе почувають, гарно заробляють. Можуть заробляти і від глобалістів, і від олігархів, можуть розповідати, що в нас дуже класні реформи, що треба все продавати, що держава – це неефективний власник, там ще щось, ще щось, і ще дуже багато дурниць. Але хтось робить це дуже відкрито і дуже зрозуміло, а хтось робить це тонко і високоінтелектуально. Важливий післясмак, важливе розуміння суті політики, суті економіки. І отакі тонкі маніпуляції, ну, я їх вважаю одним із найбільш небезпечних. Без перебільшення, зараз в рамках нашої національної катастрофи відбувається боротьба за саме подальше існування українського народу. І ми мусимо в цей час добре розуміти, що антимосковська риторика і ура-патріотизм – це не є ті речі, які автоматично чи журналіста, чи експерта, чи політика роблять другом українського народу. В жодному випадку. Вони можуть цинічно вигукувати «Слава Україні» напередодні, не готуючись до повномасштабної війни, напередодні всім розказуючи, що треба просто перестати стріляти.
І при цьому зараз ще вчорашні «какая разниця» будуть дуже активно розпродавати Україну оптом і в роздріб і заробляти мільйони, десятки мільйонів, мільярди доларів. А комісія від наших надр, в яких лежать трильйони доларів, насправді десятки трильйонів, але навіть Зеленський сказав, що трильйони, навіть маленька комісія від трильйонів доларів може зробити теперішніх недолюдів багатшими від того ж Ахметова. Вони думають, що вони чи то Бога, чи то чорта вхопили за бороду. Але я бачу, як ми все стрімкіше і стрімкіше йдемо до виконання пророцтв Тараса Шевченка, закладених в вірші і мертвим, і живим. Зрештою, можливо, без виконання тих пророцтв ми і можемо зникнути, зникнути як український народ. А Україна без українців, на мою думку, не має взагалі ніякого сенсу. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». В ньому ми постаралися передати найбільш сутнісні, узагальнені речі. Розділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися. Поразка на організаційному рівні війни зробила можливим всі ті негативні явища, національну катастрофу і навіть фізичну війну. Фізична війна – це наслідок нашої поразки на рівнях світоглядних, на рівнях інформаційних, на рівнях організаційних. Ми мусимо організовуватися. Щоб будь-що змінити на краще в нашій державі, ми мусимо бути організованими. Це необхідна передумова для будь-яких змін. І саме цього найбільше бояться вороги України. Вороги, які точно не вичерпуються однією Москвою, Кремлем і Путіном. Фокус уваги повинен тримати цілісну картину. Це дуже важливо. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.